На майданчику CarPark-ua на продаж є ось такий Opel Astra H в кузові хетчбек. Автівочка 2004 року випуску, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, електропідігрів передніх сидінь, кондиціонер, легкосплавні диски. Автівочка вся не тонована, всі скло оригінальні, навіть лобове. Величезний для хетчбека, ось дивіться, 1,6 Twin Port. Величезний, як для хетчбека. Де? Отак. Як для хетчбека, бачите, отакий величезний багажний відсік. Ну, в принципі, у гольфів такого самого розміру йде. Автівочка, значить, по салону, дивіться. Значить, отак виглядають всі картки, низи дверей, проємчики. Ніхто нічого не хімчистив, як вона є насправді, ось така, в робочому стані, в повсякденному. Значить, скло це заводські опілів такі зеленцею. Я знаю, що якщо зеркалку наклеїти, вони будуть зелені. Отак виглядають пасажира переднього, проємчики. Ніхто, бачите, нічого не хімчистив. Но головне, це буде ціна на дане авто. Спереді у нас галогенні фари. Ось так виглядає бампер. Так, фара. Ось дивіться, лабаш пілкінтоновський. Всі бокові пілкінтон. Погнали зі сторони водія. Ми маємо два склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, значить, мультикермо. Ось так виглядає водійська сідуха, ліфт водійського сидіння працює. Зараз я сяду, ось два ключі йдуть оригінальні. П'ятиступка, кондиціонер, електропідігрів передніх сидінь. Пробіг у автівочки 200, скільки там, де там пливе щось, ну де фокус, 240 тисяч. Вставляємо ключ запалення, контролечки всі, пальне он, четверть бака. Отак запускаємо цей двигун, чекаємо. Що в нас там, то погасло, то погасло. А, АБС, да, АБС, сказав власник, переднє ліве колесо, там оборваний провод АБС. І погнали, значить, ми відкриємо капот. Так, де тут лапка, я вже не пам'ятаю. Зараз на паузу. О, знайшов, ось справа лапка. Так, ось двигун 1,6. Як він все є. Ну, це як завжди масло наливають, розільють. Фари кріплення цілі, все там ціле, капот. Бовтики тут цілі, тут хелла, фара, все ціле. До речі, фари сразу ближнє світло світиться, це значить, типа як для Норвегії чи де там скандинавських стран. Значить, придбати її ви цього Опеля можете у нас на майданчику CarPark-ua за Ціною 4300 доларів. Четвертий рік, 1.6 бензин, 240 пробіг, два склопідіймача, кондиціонер, підігрів скла. До речі, там два комплекта ж гуми власник віддає. Тут зима, і він віддає ще літо. Ось такий гарний Opel, кому треба, 4300 і полетіли. Дзвоніть, пишіть, адреса є на головній сторінці, номер телефончика так само на головній сторінці.